Вітання, мої любі, від Еліни Хеппі. Сьогодні я вас проведу по медитації, яка націлена на природне зниження ваги через любов до себе. Ми разом із вами, крок за кроком, дійдемо поставленої цілі. Сядьте, будь ласка, на краєчок стільчика з прямою спиною, не завалюючись на стільчик або на підлогу, схрестивши ноги в позі лотоса. Лежачки медитувати не рекомендую, адже ви можете втратити концентрацію і заснути. Руки покладіть, будь ласка, на колінки, долоньками наверх. Проговоріть зараз про себе або краще вголос. Я дозволяю собі цей час для зцілення і досягнення легкої та здорової ваги. Це мій простір для любові до себе. Запаліть, будь ласка, свічку або ароматичні палички, або поруч покладіть кристали, каміння, можливо, коштовності. Це і буде символізувати ваше внутрішнє світло. І, якщо можливо, покладіть руки на серце. Відчуйте його тепло і скажіть: я готова пройти крізь це і стати здоровішою та легшою. І зараз оберіть на підлозі точку для розслаблення, на яку починайте дивитися впродовж наступних п'яти вдихів і видихів, після чого закриваємо повільно очі. Зараз робимо глибокий вдих Видих. Концентрацію тримаємо на кінчику носа або на міжбрів'ї, там, де третє око. І зараз на вдиху уявляємо, що вдихаємо золотисту енергію спокою, врівноваженості, стабільності, а на видиху видихаємо все, що заважає нашій природній легкості і здоров'ю. Видихайте надмірну вагу, застаріле напруження в тілі, роздратування, злість, агресію, всі сварки, непорозуміння вдома або на роботі. Відчуйте, як ваші думки стають хмаринками, і ви їх видихаєте, відчуваючи, як вам стає набагато легше. На вдиху вдихаємо благословення Всесвіту на здорове тіло, а на видиху всі обмеження, що заважають зниженню ваги, погане здоров'я, непорозуміння з близькими і з самим собою, гнів, образи, провину, страхи. Тепер уявіть перед собою велике яскраве сонечко, яке вам посміхається. Це може бути посмішка вашої дитини або ваша посмішка в дитинстві. Або це може бути найщасливіший момент у вашому житті. З'єднуємося з цією енергією постійного щастя та тихої радості. І побачте, як це сонечко починає закручуватися у маленьке зернятко. І на вдиху ми його розмістимо через третє око, яке знаходиться там, де міжбрів'я, прямо у серце. Робимо глибокий вдих і бачимо, як це зернятко заходить через третє око, там, де міжбрів'я, у наше серце. І тепер в нашому серці розміщена ця неймовірна посмішка. Це абсолютне щастя і тиха радість.
Тепер вся увага на серці. Подякуйте йому за все, що у вас є, за вашу здатність бути собою. Подякуйте за можливість втілювати свої мрії про здоров'я та легкість у тілі. Подякуйте за все, за все, що у вас є. А тепер побачте, як із ваших п'яточок ростуть великі корені, як у дерева, до самого ядра землі. І зараз відправте свою посмішку, свою любов, які ви помістили у серце нашій матінці землі. Саме вона відповідає за все матеріальне, що у вас є, за міцне здоров'я, за ваші відносини, за достаток. І побачте, як матінка земля приймає цю посмішку від вас і віддає вам енергію з вдячністю. Побачте, як із землі починає підійматися золота енергія. Вона підіймається по вашим кореням вверх, вгору. І там, де у вас п'яточки, у вас ростуть квіточки. І через ці квіточки енергія починає заходити в вас і заповнює кожен пальчик. Далі вище підіймається по ікрам, заповнює колінки, бедра і доходить до першої нашої чакри Муладхари, яка знаходиться у промежині у вигляді чаші, і починає її заповнювати червоною енергією. І коли ця чаша заповнена до кінця, енергія починає підійматися по хребту вверх, вгору і виходить через маківку вверх, в космос. І відчуйте, як ця енергія Землі протікає через вас. І ви можете її відчути.
у своєму тілі. Відчуйте, як вона надихає вас на здорові та легкі зміни. Переведіть свою увагу знову на серце і відправте найпрекраснішу посмішку вгору, в космос. І побачте, як наш Творець приймає вашу енергію, посмішки, любові і каже вам дякую. І в знак вдячності закручує зверху великий-великий шар сріблястої енергії, який спускається міцним потоком до вашої маківки, проходить вниз по хребту, доходить до вашої муладхари чакри, обходить її знизу і піднімається по передній стороні тіла, там, де ваш животик, груди, горло, очі, доходить до маківки, виходить до сьомої чакри, яка знаходиться сімдесят сантиметрів над головою, і звідти починає бити різнокольоровим фонтаном, який стікає по вашій аурі. Аура у вас у вигляді шару на витягнуті руки. І побачте, як ви сидите в потоці двох енергій – енергії Землі і енергії космосу. І ви можете розслабити кожну свою клітинку, м'яз та кісточку, відчуваючи, як ці енергії підтримують вас на шляху до вашого здоров'я, легкості і бажаного результату. Побачте, що ви сидите поруч із своїм тілом, як спостерігач. Ви дивитеся на нього, поважаючи кожну його частинку. І спостерігайте за ним без осуду. У вашому тілі живуть ваші емоції, ваші страхи і ваші радощі. І нарешті прийшов час поговорити з ним. Ти не маєш з ним боротися. Ти хочеш зрозуміти і підтримати його. Хочеш відновити зв'язок і зробити його сильним і здоровим. Уяви, що твоє тіло – це твій друг, і ти сідаєш поруч із ним і промовляєш до нього.
Повторюй про себе або вголос. Привіт, моє любе тіло. Я давно не звертала уваги на тебе так, як ти того заслуговуєш. Ти завжди було зі мною. Підтримувала мене з кожного дня, кожного моменту. Ти носила мене через всі труднощі життя. Ти переживала за мене навіть тоді, коли я не слухала твої сигнали. І зараз я хочу, щоб ти знала. Я ціную тебе. Я люблю тебе. Я готова прислухатися до тебе і піклуватися про тебе з любов'ю та увагою. Дозволь своєму тілу відповісти. Можливо, ти відчуєш його напругу, роздратування або біль. Може бути тиша. Дозволь собі відчути ці сигнали без оцінок. Твоє тіло дає тобі зворотній зв'язок, і ти готова його почути. Тепер зроби глибокий вдих і запитай про себе або вголос. Тіло, чому ти так себе відчуваєш? Що призвело до цього? Можливо, ти згадаєш моменти, коли не приділяла собі уваги, коли обирала швидкі рішення або не підтримувала себе у важкі моменти. Можливо, це результат стресу чи почуття незадоволення, коли ти намагалася заповнити порожнечу в собі чимось зовнішнім, замість того, щоб заспокоїти себе зсередини. Задай собі запитання, що саме я намагалася заповнити через їжу? Що я могла б зробити інакше, щоб підтримати себе в цей момент?
Можливо, це була тривога, самотність чи страх. І тепер ти готова зрозуміти це, обрати інший шлях. Почуй відповідь зараз. Що саме ти намагалася заповнити через їжу? І зараз скажи своєму тілу: я розумію, що ти намагалася вберегти мене в безпеці. Я намагаюся впоратися зі своїми емоціями. І ти мій надійний партнер. Але тепер я хочу знайти інші способи допомогти собі. Я буду слухати тебе уважніше. Я буду турбуватися про тебе так, як ти цього заслуговуєш. Ти починаєш усвідомлювати, що твоє тіло – це не ворог, а твій партнер. І зараз ти готова змінити своє ставлення до нього через любов. І ти запитуєш себе, що я можу зробити для тебе зараз, щоб ти відчувала себе здоровим і сильним? Як я можу піклуватися про тебе? І, можливо, твоє тіло просить більше відпочинку, здорову їжу або рух. І ти готова дати йому це не з обов'язку, а з глибокої внутрішньої потреби піклуватися про себе. Уяви, як твоє тіло починає реагувати на твою любов і увагу. Відчуй, як з кожним вдихом твоя шкіра стає більш еластичною, як м'язи наповнюються силою, а органи – енергією. З кожною миттю твоя любов до себе зростає, і ти відчуваєш, як твоє тіло реагує на це. Його клітини відгукуються на твою підтримку і на твою турботу.
Ти запитуєш, що я можу зробити сьогодні, щоб почати дбати про тебе по-справжньому? Як я можу діяти з любов'ю до себе? І зараз ти обираєш здорові звички не тому, що це потрібно, а тому, що це правильно для тебе, тому що це прояв твоєї любові до себе. Можливо, це буде крок до здорової їжі, або просто відпочинок, або прийняття рішень, що тобі дійсно підходять. Ти більше не шукаєш заспокоєння у їжі чи в зовнішніх обставинах. Ти обираєш здоров'я, обираєш гармонію, обираєш свою найкращу версію. І з кожним твоїм кроком твоє тіло відгукується. Воно починає ставати легшим, здоровішим, щасливішим. І це все є результат твоєї любові до себе. Відчуй, як ця любов поширюється через тебе і як твої думки стають більш позитивними, а твої вчинки більш здоровими. Ти розумієш, що схуднення не є боротьбою, а природним процесом, коли ти піклуєшся про своє тіло з любов'ю і повагою. Відмова від виробів із борошна дозволить тобі дивитися на всі події з відкритими очима. Відмова від солодкого дозволить тобі отримувати радість від інших речей у житті. Відмова від алкоголю дозволить тобі зрозуміти твоє справжнє призначення у цьому світі. І тепер зроби ще один глибокий вдих, відчуваючи, як твоє серце наповнюється теплом і світлом. І знай, що ти вже на шляху до змін. Ти любиш себе, ти піклуєшся про себе. І це твоє найкраще рішення для здоров'я і гармонії. І коли будеш готова, відкривай очі через точку розслаблення І пам'ятай завжди, ти гідна любові, піклування і здоров'я. І ти вже робиш цей шлях своїм.